Як почати групу? Традиційно ми співаємо пісню та молимось. До речі, можете доручити це різним учасникам групи. Далі ми рекомендуємо провести криголам, тобто поставити цікаве запитання для всіх. Це запитання не буде пов'язано з біблійним текстом, який ми вивчаємо, але буде відкривати якусь сторону нашого життя або відношення до чогось тощо. У нас у Facebook-стрічці є пропозиція із сотні запитань щодо ідей криголаму. Наприклад, ваше хобі, ваша уява про небо, чому вас так назвали, яку останню книгу ви прочитали і таке інше. Криголам знімає напругу перед початком і дає багато інформації один про одного. Інколи це дуже весела частина. Запитання можна вибрати наугад зі списку, і всі по бажанню відповідають. Головне – лімітуйте час. Також на початку не забудьтесь познайомитись з новими людьми.